Так, одинадцять лет. І сьогодні ми приїхали до вас, ми привезли вам подарунки. І це і ще ми привезли вам один сюрприз, про який я трошки пізніше розкажу. В пакетах, які ви отримаєте з подарунками, буде така книжка. Книжка називається «Хоробрі казки». А хто з вас любить читати казки? О, круто! Всі любите читати казки. Проєкт «Книжкова вежа», книжки для дітей, які мешкають на окупованих територіях, персональні комплекти книжок, і навчальні, розвиваючі, і художні. А ви бачили коли-небудь живу, живого письменника чи письменницю? Ні, не бачили? Ось вона, дивіться. Ось вона йде. <laughs> Оце пані Вікторія.
Книжка «Хоробрі казки», вона про кожного з нас. Тут є дуже різні історії. Є історія про мужніх воїнів-котиків. І дуже добре закінчується кожна історія. Ми ж любимо, щоб історії закінчувались добре. Чудово.
Проєкт «Книжкова вежа» став можливий завдяки ротарі-клубу Арна з Бергена. Це Норвегія. Норвежські роторійці провели величезний захід, благодійний концерт, на якому виступили музиканти зі всієї Норвегії. Ще один з лідерів норвезької музики Аріт Холум виготовив багато мистецьких фігурок, які люди купували і зібрали гроші на цей проєкт.
Загарбники напали на ліс із трьох різних боків, тому всі дороги сушею були перекриті. Залишалася річка, на якій крига щойно скресла. Ховрах активно клеїв на куртку кожного малюка адресу рідного лісу на випадок, якщо хтось відстане від групи.
Наша громада складається з двадцяти населених пунктів. Взагалі зараз в громаді триста сімдесят шість дітей. Діти зараз не скрізь можуть піти і погуляти. Вони звикли ходити на річку влітку, але зараз небезпечно, бо у нас не вся територія розмінована. І ще небезпечно, бо ми знаходимося знов-таки від лінії фронту буквально двадцять кілометрів. Тому жива книжка, живе читання – це дуже важливо.
Притуліться одне до одного, так вам буде простіше зігрітись. Ось так, закричала Зоя та обійняла загубленого Лесика.
Це тобі, а це вам на обом ігра, щоб ви разом грали.
Глянь, що даже есть, мама. Ось і ось.
Ой, про песиків теж.
Про песиків.
Цей проєкт буде далі тривати всім дітям, які пережили окупацію, які зараз страждають від відсутності води, іноді електрики. Дуже важлива підтримка всіх людей України і світу теж.
Мандрівники дістались нового берега. Тепер ми в безпеці, видихнула з полегшенням пані Борсучиха. Це перша частина казки про Лесика.
А в наступній частині ви прочитаєте її вдома. Лесик потрапляє на новий берег. І що там з ним сталося, і які в нього були пригоди і мандри, і чи він потрапив додому, можна буде дізнатися.